Привіт! Астрономи вважають, що вони виявили незвичайні об'єкти, які можуть бути темними зорями. Але їхня назва вводить в оману, адже це не зовсім зорі і насправді вони не темні. Додатково стало відомо, що зоря червоний гігант, яка перебуває в одній системі з чорною дірою зоряної маси, має дивні характеристики. А ще науковці вважають, що дивне гамма-випромінювання, виявлене в центрі чумацького шляху, вказує на перше пряме спостереження невловимої темної матерії. Це потенційний прорив. Ну і насамкінець, дослідження вчених із Брістольського університету дало лячний прогноз про далеке майбутнє Землі. Команда дійшла висновку, що Земля перестане бути придатною для життя через... А через скільки, ви дізнаєтеся, якщо додивитеся цей випуск до кінця. Отже, Всесвіт наживо, 104-й випуск. А перед початком подяка всім спонсорам, меценатам та патронам на всіх платформах. Дякую за вашу допомогу, а особлива подяка Сергію за його значний вклад у розвиток українського наукпопу. Якщо у вас з'явилося бажання підтримати автора, всі посилання в описі до відео. Ну і обов'язково підпишіться на канал та поставте вподобайку цьому відео. Раніше цього року астрономи за допомогою космічного телескопа Джеймс Веб виявили в ранньому всесвіті незвичайні космічні об'єкти, які можуть бути темними зорями. Але їхня назва вводить в оману. Вона не зовсім точно описує об'єкти, які представляє, адже темні зорі є не зовсім зорями, та і вони не темні. Слово «темні» в назві відноситься не до яскравості цих об'єктів, а до процесу, який змушує їх світитися. Він відбувається завдяки загадковій речовині під назвою темна матерія. Вчені вважають, що темна матерія становить приблизно 27% всієї матерії та енергії у Всесвіті, але її поки що не виявили безпосередньо. Але відомо, що вона впливає на звичайну матерію своєю гравітацією. Водночас вчені вважають, що вони вперше побачили темну матерію, хоча це може бути і щось інше. То що ж робить темну матерію темною? Астрономи спостерігають за космосом, реєструючи електромагнітні хвилі, які випускають або відбивають різні об'єкти. Ми бачимо місяць, тому що він відбиває світло сонця. Але вважається, що темна матерія не випускає і не відбиває світло. Деякі теорії припускають, що темна матерія складається з електрично нейтральних частинок, тобто частинок, які не мають електричного заряду. Ця особливість не дає змоги побачити темну матерію так само, як ми бачимо звичайну матерію. Вважається, що темна матерія складається з частинок, які є одночасно своїми власними античастинками. Античастинки – це версії звичайних частинок, але з антиматерії.
Частинки і античастинки мають однакову масу, але протилежний електричний заряд. Коли відбувається зіткнення частинок і античастинок, то вони знищують один одного із виділенням енергії та випромінювання. Якщо частинки темної матерії є своїми власними античастинками, вони будуть знищуватися і виділяти величезну кількість енергії та випромінювання у вигляді фотонів, частинок світла. Теорії припускають, що цей процес відіграє ключову роль в утворенні темних зір, за умови, що щільність частинок темної матерії всередині цих зір велика. Наразі астрономи вважають, що звичайні зорі з'явилися з хмар водню та гелію, які стиснулися під дією гравітації. Внаслідок підвищення температур у ядрах зір був запущений термоядерний синтез водню, внаслідок чого утворилися важчі хімічні елементи. Цей процес призвів до утворення першого покоління зір у Всесвіті. Деякі теорії припускають, що темна матерія відігравала активнішу роль у процесі утворення зір. У ранньому Всесвіті частинки темної матерії стикалися і знищувалися з виділенням енергії. Вона могла б нагріти водень і гелій, запобігши їхньому подальшому стисненню і повністю запобігши початку термоядерного синтезу. У результаті вийшов би об'єкт, схожий на зорю, але такий, що отримує енергію завдяки нагріванню темної матерії, а не термоядерному синтезу. На відміну від звичайних зір, темні зорі могли б існувати набагато довше, оскільки продовжували б світитися доти, доки притягували б темну матерію. Темні зорі мають бути дуже старими і випускати випромінювання в найбільш зміщеній у червоний бік частині електромагнітного спектра. Якщо темні зорі утворилися з первинного водню і гелію, то вони містять мало або зовсім не містять важких хімічних елементів. Темні зорі мають бути великими і холодними на поверхні, але при цьому матимуть високу світність, оскільки їхні розміри, площа поверхні, що випромінює світло, компенсує їхню меншу поверхневу яскравість. Вважається, що темні зорі повинні мати розмір, який у десятки разів перевищує відстань від Землі до Сонця – 150 мільйонів кілометрів. Маса цих об'єктів може бути в 10 тисяч, 10 мільйонів разів більшою за масу Сонця. Можливо, астрономи раніше цього року виявляли темні зорі, які здаються яскравішими і масивнішими за типові ранні галактики або зорі. Але ці об'єкти можуть виявитися просто незвичайними галактиками. Тим більше, нові дослідження показують, що зорі – це дуже невивчені об'єкти. Астрономи вивчили так звані зоретруси на зорі типу червоний гігант, що перебуває в одній системі з чорною дірою зоряної маси Гая BH2. Так само, як сейсмічна активність на Землі дає змогу зазирнути в надра нашої планети, зоряні потрясіння, коливання, що змушують яскравість зорі змінюватися, розкривають те, що відбувається під її поверхнею. Таким чином можна вивчити склад і температуру зорі.
За словами вчених, ці вібрації розповіли щось несподіване про історію червоного гіганта. Першим сюрпризом для вчених став вік зорі. Червоний гігант має у своєму складі дуже багато важких хімічних елементів, що вказує на те, що ця зоря повинна існувати приблизно 10 мільярдів років. Але коли вчені вивчили зоретруси, вони виявили, що зоря існує 5 мільярдів років. Але цього віку недостатньо, щоб вона мала такий хімічний склад. Астрономи кажуть, що поєднання відносно молодого віку зорі та її хімічного складу вказує на те, що червоний гігант еволюціонував не в ізоляції. Ще одним сюрпризом для астрономів стало те, що зоря робить повний оберт навколо своєї осі за 398 земних днів, а це значно швидше, ніж має обертатися червоний гігант у такому віці. Зорі уповільнюють обертання з віком, втрачаючи кутовий момент. Це означає, щось прискорило обертання червоного гіганта. Астрономи вважають, що є можливе пояснення незвичайного хімічного складу і швидкого обертання червоного гіганта. Можливо, ця зоря злилася з іншою зорею або поглинула величезну кількість речовини зорі компаньйона перед тим, як вона перетворилася на чорну діру зоряної маси. Вчені вважають, що зоря, можливо, отримала додаткову швидкість обертання внаслідок взаємодії зі своїм компаньйоном, що вказує на складну історію цієї системи. Чорна діра Гая BH2 називається сплячою, адже вона не живиться активно своєю зорею, компаньйоном, тому не випускає рентгенівського випромінювання. Астрономи також вивчили ще одну сплячу чорну діру зоряної маси Гая BH3 з ще більш дивною зорею компаньйоном. Теорія передбачала явні коливання, але їх не було виявлено, що говорить про необхідність перегляду сучасних моделей зір із надзвичайно низьким вмістом важких хімічних елементів. Майбутні спостереження нададуть більші набори даних, які можуть підтвердити припущення вчених, а також можуть показати, чи мають інші компаньйони сплячих чорних дір таке ж бурхливе минуле. А нам саме час повертатися до темної частини космосу. Астрономи за допомогою космічного гамма-телескопа НАСА Фермі, який вивчає гамма-випромінювання, можливо, виявили випромінювання, пов'язане зі знищенням частинок темної матерії в центрі чумацького шляху. Ця загадкова субстанція становить більшу частину матерії у Всесвіті, але безпосередньо її ще ніколи не бачили. З одного боку, автори дослідження кажуть, що якщо їхні дані підтвердяться, то вони вперше в історії побачили темну матерію. Але з іншого боку, існують деякі невизначеності, які не дають змоги з повною впевненістю говорити про це. Інші вчені вважають, що необхідно отримати більше інформації не тільки з чумацького шляху, а й з інших галактик, де гамма-випромінювання матиме схожі властивості. Наприклад, астрономи виявили занадто велику кількість гамма-випромінювання за допомогою даних телескопа Фермі ще в 2009 році. Але вже минуло 16 років, а астрономи продовжують сперечатися, чи пов'язане це гамма-випромінювання з темною матерією, чи походить з більш відомих джерел.
Темна матерія не випускає світло, не поглинає його і не відбиває. Вважається, що понад 80% матерії у Всесвіті – це темна матерія. Досі ніхто не бачив її безпосередньо, а лише було виявлено її гравітаційний вплив на звичайну матерію. Більшість учених вважають, що темна матерія складається із субатомних частинок, які не входять до стандартної моделі фізики елементарних частинок. Автори дослідження припускають, що темна матерія складається зі слабо взаємодіючих масивних частинок або вімпів. Вважається, що вімпи мають більшу масу, ніж протони, і практично не взаємодіють з іншими типами матерії. Але коли два вімпи стикаються, то вони знищують один одного з виділенням гамма-випромінювання, припускають астрономи. Автори дослідження заявили, що вони виявили в центрі чумацького шляху гамма-випромінювання, яке відповідає тому, що має відбутися з темною матерією, якщо вона складається з вімпів. Зокрема, це стосується занадто великої енергії випромінювання. Але і автори дослідження, та й інші вчені кажуть, що це випромінювання проявляється тільки після видалення фону всіх джерел енергійних фотонів гамма-випромінювання, які входять із чумацького шляху. Тобто існує ризик, що це випромінювання може виходити з більш традиційних джерел. Автори відкриття кажуть, що додаткові спостереження можуть підтвердити те, що гамма-випромінювання дійсно походить від частинок темної матерії, або ж спростувати це. А ось спростувати наступне дослідження точно буде вкрай складно. Результати дослідження засвідчили, що все життя на Землі буде знищено внаслідок масштабного потрійного удару, який станеться приблизно через 250 мільйонів років. Моделювання на суперкомп'ютері показало катастрофічний сценарій, який запустять потужні геологічні та кліматичні сили. Йдеться про три смертоносні події, перша з яких пов'язана з утворенням суперконтиненту. Згодом масиви суші на Землі сформують лише один континент, так звану Пангею Ультіма. У міру того, як формуватиметься цей суперконтинент, вулканічна активність посилюватиметься на планеті. В атмосферу потраплятиме величезна кількість парникових газів, що призведе до різкого стрибка температури на планеті. Середня температура на Землі може досягти 40-50 градусів, що зробить Землю непридатною для життя ссавців. Це стане початком кінця життя на Землі. У міру того, як температура на планеті зростатиме, у земній атмосфері підніметься рівень СО2, атмосфера досягне критичної точки. У поєднанні з коливаннями рівня СО2 в атмосфері та формуванням суперконтиненту Земля досягне критичної точки та стане непридатною для життя ссавців, серед яких є також і люди. Після різкого стрибка температури настане фаза різкого похолодання на Землі. Такий перепад температур спровокує ще одне вимирання, причиною якого стане ішемічний некроз. Річ у тім, що на сильному морозі кровоносні сосуди занадто звужуються, фактично заморожуючи теплокровних тварин. Для всіх ссавців, які пережили сильну спеку, цей лютий холод виявиться фатальним. Дослідження пророкує, що поєднання екстремальної спеки та низьких температур створить світ, у якому ссавці більше не зможуть існувати. А тепер я дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!